Усім привіт! Я Світлана Бочуляк. І ось недавно я отримала такі красиві метелики шеббі. Та ось такі готові метелики з екошкіри. Також дуже красиві. І я вирішила поєднати їх. Ось погляньте, що в мене вийшло. Ось такий красивий обруч з метеликами ми сьогодні зробимо. Цей бантик досить красивий. Метелик шеббі додає йому такої ніжності, повітряності, такої вишуканості. І ці бантики добре підійдуть саме для великих таких планерів лялечок Лол. Ось такий красивий обруч ми з вами зробимо. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо творити. Для роботи потрібна ось така заготовочка готова, метелик. Метелик шеббі ось такий. Також фетр, екошкіра, планер лялечки Лол. Шаблон ми будемо з вами робити ось такий у вигляді метелика. Ножиці, ручка, папір, клеєвий пістолет та картон. Для початку я вам покажу, як я робила ось такий шаблон. Я брала аркуш паперу, складала його на половинку. І ось цю заготовочку з метелика шеббі. Ставила ось таким чином, щоб відмалювати половинку крила цього метелика. І ось так на відстані приблизно 2 мм я обвела по контуру. Так як ось тут досить так широка основа, я її зменшу приблизно до 2 см. Буду нарізати звідси 1 см і сюди. І також буду відступати 2 мм для того, щоб утворилася ось ця серединка така. Тепер беру ось цей метеличок, також такий готовий. І щоб надати тут красивої форми крила, приставляю ось до цієї позначки та Ось так буду вирізати. І тепер потрібно зробити ось ці такі виступи між верхнім та нижнім крилом. Я також ось так приблизно поставлю, щоб знати, де верхнє та нижнє крило, контур їхній. І ось по цій заготовочці тепер я буду вирізати по цьому контуру. Ось такий шаблон вийшов. Тепер цей шаблон потрібно перенести на картон та вирізати для зручнішого користування ним. Розмір метелика 9 см на 7 см. Я вже вирізала по цьому шаблону метелика з екошкіри і тепер приклею на фетр. Нанесу клей і буду поступово проклеювати. Ось так я буду поступово наносити клей та приклеювати цю заготовочку. Ось так пальчиками я розпресовую, щоб не було горбинок цього клею. Тепер я акуратно, рівненько виріжу цього метелика. І тепер я обійду біля свічки цю заготовочку. Тепер я зняю верхній шар екошкіри ось тут. Нанесу клей і приклею рівнесенько цього метелика. Але коли я приклею, я ось тут трішки так його збираю до середини, ось цю серединку, щоб ось тут все було гарненько, рівненько. Ось так призбирую. Тепер беру ось такого метелика. Його ось так це все познімаю і приклею на цього метелика з шеббі. Рівнесенько. Якби я клеїла його ось так, мені би потім було важко прикріпити цього планера лялечки Лол. Він би тоді був мало зафіксований. А так він буде повністю лежати на бантику. Тепер я беру репсову стрічку, вона в мене шириною 1 см. Нанесу клей. Відміряю, скільки мені потрібно стрічки. Зроблю два оберти кругом цього бантика, обріжу термоножем і приклею. Тепер беру планер лялечки Лол. Він в мене довжиною 5 см. Ось для таких бантиків добре підійдуть такі великі планери. Ось так проведу. Ще хочу вам показати, що навіть ось такі менші планери також будуть непогано дивитися. Тут я нанесу клей та приклею лялечку, міцно притискаючи. Я вирішила цей бантик прикріпити на обруч. Я беру фетр шириною 2,5 см та довжиною 6 см. І обруч він в мене шириною 1 см. Обираю місце, де в мене буде прикріплений бантик, нанесу клей та прикріплю бантик до обруча, міцно притискаючи.
Тепер беру фетр, складу його на половинку, так, щоб я знала, де є середина фетру. І ось так приклею. Для початку тут зафіксую фетр. І тепер зафіксую ось так поступово, міцно притискаючи. З однієї сторони та з іншої сторони. Ось так міцно притискаючи, поступово я приклею цей фетр. От і все. Такий рожево-ніжний обруч готовий. Якщо вам сподобався мій майстер-клас, ставте лайки, коментуйте та підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей, па-па!